Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Пам'ятаєте, вчора зранку був розклад на Байдена і Трампа. І там виявилося, що, якщо я не пам'ятаю, зараз я покажу, які там карти були саме на Байдена. Був король мечів, ще одна якась карта, зараз я не пам'ятаю. І була дев'яточка мечів. Там були три карти, яка посередині, зараз я не згадаю. Але ви мені почали писати, що це ви дивилися у когось, зараз я скажу, ось, бачите, це атаки, мої дорогенькі, це націлені атаки а, спецслужб якихось. Мож, могли. Тоді я не знала, я сказала просто, що це щось на розум, я бачу вплив якийсь у Байдена. Ось, і ви мені сказали, що це якийсь гавайський, ви дивилися швеця, я швеця не дивилася, тому я не можу сказати. Але мене це зацікавило. Я погуглила у Вікіпедії, знайшла навіть українською мовою, що є такий а, гавайський синдром, дійсно. А, це сукупність ідіопатичних симптомів, які здебільшого відчувають за кордоном урядовці та військовий персонал С Ш А. До речі, симптоми варіюються за тяжкістю від болю та дзвону в вухах до когнітивної дисфункції. Ну от, нудота, головний біль, втрата пам'яті. Оце те, що я вчора казала, що як я відчувала енергетично, що я тільки не сказала, що це атака. Зараз ми розберемо, чи це справді, тому що я тут бачу, Вашингтон у Вікіпедії пише, що звинувачують росіян. Зараз я прочитаю. Директор Ц Р У Вільямс, Вільям Бернс попередив Росію про наслідки, якщо її спецслужби виявляться відповідними за гаванський синдром. А, дивіться, це було і у березні двадцять третього року, і у лютому двадцять другого року. Ось, ем, так, і, ну, от, і Байден тут, я наскільки розумію, тут багато хто кого зачепило. Давайте подивимося. Спочатку подивимося, наскільки це страшно, чи дійсно це навмисно хочуть Байдена ліквідувати. Ось, а потім подивимося, хто. От, дивіться, диявол випадає. А я ж мішала перед вами. А, дивіться, це дійсно націлено. Націлено, підло, підступно.
Угу. Це, ви знаєте, апатію викликає, роздрайв викликає. Ось тут е, дві п'ятірочки у нас. П'ятірочка кубків, це песимізм. А, і людина, знаєте, ось цей стан по дияволу, це м, викликає і потім роздратованість. До речі, роздратованість а, у людей. А потім апатія. А потім апатія і дуже така дружелюбність. Знаєте, спочатку різке щось таке, а дуже великі перепади настрою дуже впливає це на людину. Так, дійсно, це виглядає, що тут дійсно спеціально е, хтось... Е, е, дивіться, я так зрозуміла, це якісь радіохвилі. Так, зараз. Ага, ось, зараз я зачитаю. Не можуть пояснити деякі випадки гаванського синдрому, які вони розглянули, і що радіохвилі могли спричинити деякі травми співробітників Ц Р У та дипломатів. Розумієте, це, ну, в принципі, це дуже цікаво. Я цього навіть не чула, відверто вам скажу. Гаразд, тут звинувачують е, Росію. Е, дуже тут, е, ну, от ви можете прочитати, це у Вікіпедії це все є. Гаразд, давайте подивимося, як до цього причетна Росія. Причетна Росія, ще як причетна. Причетна. Тут, ви знаєте, знищити своїх опонентів, своїх ворогів. Да, да, стопроцентово тут спеціальні агенти якісь заслані під виглядом якихось чогось. Тут дійсно, про які проникли куди потрібно, щоб знищити опонентів. Тобто навіть не, не просто їх знищити, тут навіть не знищити, а дискваліфікувати. А, знаєте, це, це те саме, коли ти на якихось змаганнях, щоб людина зійшла з доріжки, тобто людина послаблена, що була. Це на нуль, тобто дискваліфікація людей, тобто не просто знищення. Не дивіться, що тут карта смерті, тут скоріше за все просто з дистанції людей через хворобу, тобто, ну ось якось так я це бачу. Так, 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 це дійсно, це, до речі, по силі, це на силу, на силу духу, на розум, на... От я говорила вчора вже, що там є щось відчувалося. От тепер я конкретно бачу, да, дійсно, це Росія. Це Росія. Росії Байден заважає. Байден дуже допомагає Україні. Байден, згадайте, як він а, намагався допомогти, як він вибиває і допомогу, і все інше. Ось, тому Байден їм на дорозі заважає. Ось, його треба прибрати силою. Тобто це їхня робота. Заслані їхні. І бачите, дивіться, я там читала у Вікіпедії, що це радіохвилі. Ось сонце, сонце і йде по радіохвилях. Це і є якісь хвилі, якісь вібрації. Як це російською облучення? Українською я забула, як це називається. От напишіть мені облучення, як буде називатися. Вибачайте, ви знаєте, забуваються деякі слова, які я кожен день не вживаю. Ось, якось так. Гаразд, мої дорогенькі, а ну, ще подивимося, чи переживе Байден це, як він. Так, щось тут. Ну, от, бачите, в поганому стані четвірочка мечів. Хоче показатися четвірочка мечів. Зараз ми подивимося, як переживе це Байден. Ну, бачите, дивіться, у нього трошечки буде відсторонення, тут його буде. Якось відсторонення, тому що по місяцю, я вже казала, розказувала, що в цьому таро є два місяці, щоб ви розуміли. Це страшний місяць, це коли дійсно ввижаються якісь, бачите, ось це, це гарний місяць, це жіночність, це ем, магнетизм жіночий, як чоловік слабшає перед жіночою, наприклад, красою. А ось цей місяць, це коли, знаєте, людина блукає в, в темноті, не бачачи нічого, не розуміючи, де вона знаходиться, і ізолюється. Самоізоляція тут, скоріше за все. Тут, скоріше за все, через це якась, можливо, тимчасова, тому що ми, я вам перед цим показувала, випад, хотіла випадати, нам показувалася четвірочка мечів. Тобто це може бути а, тимчасова ізоляція, тимчасова е, пауза у, йому потребується, щоб відпочити. Четвірочка мечів – це коли людина хоче відпочити. Я шукаю четвірку мечів і не можу знайти її. Щоб вам просто показати, ви щоб краще розуміли, про що я. Ось, бачите, четвірочка мечів, яку я вам перед цим показувала, перед цим рядочком. Ось, це, знаєте, людина хоче відпочити, людина втомлена і набратися сил. І ось ці карти говорять про те, що це може зайняти багато часу. Ось, якось так. Тому що по дев'ятці ця людина ізолюється, ця людина, бачите, ну він вже й старець, скажімо так. Скоріше за все, він з дипломатичної зійде, трошки якось відійде. Тут наслідки все ж таки будуть в нього. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу.
Донатимо на З С У. Слава Україні! Я виставлю сьогодні новий збір. Мені вже повідомили, що новий збір буде. Я тепер тільки не пам'ятаю, там будуть медики, які коло Вовчанська, чи це сімдесят сьома бригада. Я вам все напишу у спільноті. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!